Усіх вітаю. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі. Я думаю, ви могли бачити вже кадри, які публікували телеграм-канали, у дніпровські телеграм-канали, що на набережній Заводській сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автівка та мотоцикліст. Ми знаходимося зараз безпосередньо на місці дорожньо-транспортної пригоди. Можете бачити, працюють патрульні. Зараз буквально п'ять хвилин тому приїхала на місце події слідча. Всі обставини будуть зараз встановлюватися. Також писали телеграм-канали, що за кермом мотоцикла була жінка. Однак ця інформація не відповідає дійсності. За кермом мотоцикла знаходився чоловік. А тіло поки що не прибрали на місці події. Можете бачити, тіло досі знаходиться на дорозі. Ми доводиться так викручуватися, оскільки нас попросили не ходити, оскільки ведуться слідчі дії. Думаю, ви все розумієте. Автомобіль Kia знаходиться ось там. Я думаю, ми зараз трішечки пройдемося. Я покажу з іншого ракурсу, наскільки це взагалі буде можливо, що тут у нас зараз відбувається. Попередньо у нас автомобіль Kia рухався зі сторони фестивального, фестивального причалу по Січеславській набережній. Тут у нас знаходиться вулиця Фортечна. Автомобіль Kia виконував поворот на вулицю Фортечну. І зі сторони Юрія Кондратюка їхав мотоцикліст. І безпосередньо на перехресті автівки зіткнулися. Як я казав, слідча приїхала п'ять хвилин тому і вже вона буде встановлювати всі обставини події. Зараз спробуємо з іншого ракурсу, покажу. Мотоцикл знаходиться на дорозі. Це у нас мотоцикл Suzuki дев'яносто п'ятого року. Стосовно ускладнення руху на дорозі, є певні ускладнення руху зі сторони Юрія Кондратюка. І автомобіль таким, перепрошую, мотоцикл зараз лежить на дорозі. Яке є тіло водія, який, на жаль, загинув. Скоріше за все, це прийшли родичі, оскільки чоловік був у дуже шоковому стані. І ось безпосередньо автівка Kia. Можете бачити м'ятину на дирі. Така сильна м'ятина.
Так, давайте повернемося назад, щоб показати картину. Загалом, за попередньою інформацією, мотоцикліст на Сузукі у нас їхав зі сторони Юрія Кондратюка у напрямку Кайдацького мосту, здається. А Кіа їхав зі сторони Січеславської набережної і виконував поворот на вулицю Фортечну. Тут, тут оця вулиця Фортечна, знаходиться поворот, і на перехресті автівки зіткнулися. Тому хто саме винуватий у цій аварії, будуть вже встановлювати правоохоронці. Також хочу відзначити, що телеграм-канали, я маю на увазі дніпровські телеграм-канали, писали, що у Д Т П начебто загинула жінка. Хочу сказати, що ця інформація не відповідає дійсності. В Д Т П, на жаль, загинув чоловік. Однак вік його, на жаль, зараз нам невідомий, можливо, потім будуть пізніше нові подробиці. Рух на дорозі, як я казав, не сказати, що дуже він ускладнений у напрямку центру. Я не скажу, що він дуже такий ускладнений, однак, певні, є такі невеликі затори, однак вони незначні. Можете бачити мотоцикл Suzuki, це у нас дев'яносто п'ятого року модель, я зараз не скажу вам, не пам'ятаю. Однак це мотоцикл дев'яносто п'ятого року, він зараз лежить на дорозі. Скоріше за все, це у нас приїхали родичі. І ось знаходиться Kia, як я казав, яка виконувала поворот.
Так, скоріше за все, це близькі, які приїхали на опізнання, оскільки люди знаходяться зараз у дуже шоковому стані. Я думаю, турбувати зайвий раз ми їх не будемо. І можете бачити взагалі, які, яка сила удару була. Тобто двері практично немає, задньої двері правої. Слідча приїхала десь десять хвилин тому, я думаю, трансляція вже ведеться на хвилин п'ять точно. І зараз будуть опитувати свідків, будуть з'ясовувати всю інформацію. І безпосередньо справою будуть займатися вже правоохоронці. Тому залишайтеся з нами на зв'язку, слухайте також інформатор на сто сім і три. Актуальні новини міста можете слухати там. І більше подробиць ми опублікуємо на сайті ді пі Інформатор точка ю а. Якщо з'являться якісь нові подробиці, обов'язково вийдемо на зв'язок, тому не відключайтеся, залишайтеся з нами. І будьте у безпеці, звісно, на дорозі, оскільки можете бачити, скільки у нас у місті, та не тільки в області також сталося аварій за участю мотоциклістів, да і пішоходів, тому будьте дуже-дуже обережними на дорозі, уважними, тому зайвий раз не кваптеся, оскільки можете бачити, людей навіть у нас у місті на пішохідних переходах збивають. Тому все, бажаю всім тихої ночі. З вами був Інформатор.